Цінності є ядром нашої стійкості. Ми порівнювали цінності до музики, і ми можемо сказати, що цінності – це як музика, яка є для того, щоб наше життя стало танцем. Відтак цінності не існують без дії. Від цінностей завжди є дуже важливий перехід до того, що стійкість проявляється в дії, яка вкорінена в наші цінності. І, власне, про це говорив теж Віктор Франкл, коли він казав, що головне питання не що ми чекаємо від життя, а що життя чекає від нас, то він казав, що відповідь на це запитання лежить не у роздумах і не у розмовах, а в правильних вчинках і діях. Саме тому ефективна дія є таким важливим компонентом нашої стійкості на усіх рівнях, чи це рівень індивідуальний, чи рівень сім'ї, команди, чи рівень спільноти. Власне, те, що відрізняє те, як ми даємо собі раду з труднощами, з випробуваннями у стійкий спосіб, це визначається ефективною, мудрою дією. Що ми є не просто жертвами обставин, що ми не опускаємо руки, що ми не чуємося переможеними від того, що ми зазнали певних невдач чи стикаємося з певними обмеженнями, а в тому, що ми продовжуємо бути творцями свого життя. Про це говорить народна мудрість, бо ми кажемо, що посієш, те й пожнеш, і ми кажемо, що людина є ковалем свого щастя. Про це говорять поети в різних способах, і пригадаймо Грінченка, що праця єдина з неволі нас вирве, нумо до праці, брати. І про це теж говорить наука, тому що коли ми аналізуємо розвиток психічних розладів, для прикладу, то ми бачимо, що одним з ключових підтримуючих процесів при багатьох психічних розладах є, власне, порушення поведінки. Зокрема, при депресії ми бачимо, що оця модель завченої безпомічності, що ти приречений бути жертвою, ти нічого не можеш змінити, веде до того, що людина опускає руки, вона перестає творити життя, вона перестає вирішувати проблеми. Ми можемо сказати, що при стійкості ми, наче корабель, який, яка б не була погода, які б не були бурі, в нас є наш напрямок, і ми рухаємося до позначених цілей, то при депресії цей корабель перетворюється так якби на дрейфуючий пліт. Ми просто віддаємося течії настрою, ми нічого не робимо, щоб змінити обставини свого життя. Тому є так важливо Що в часи випробувань наша відповідь на ці випробування є теж дія. І ми кажемо не просто дія, а ця дія має бути ефективною. Ця дія має бути в надії. Тому що ми розуміємо, не будь-яка діяльність, не будь-яка активність веде до вирішення проблем. Часом неефективна дія, немудра дія може робити проблеми лише більшими, виснажувати нашу енергію і лише вести нас далі у глухий кут. То що ж робить дію ефективною? Насамперед, це зв'язок з цінностями. Це відчуття, що ця дія має сенс, що ми не завжди можемо контролювати результат наших дій, але ми відчуваємо, що ми робимо щось правильне. Тому вже в самій дії ми відчуваємо тріумф, бо ми не склали рук. Ми далі діємо, і те, що ми робимо, є змістовне. Також є дуже важливо, що ця дія є справді концентрована, вона є заряджена енергією. Тому що для того, щоб дія була ефективною, в ній має бути певна енергія, певна сила. Ми свідомі, що сонячні промені можуть розпалити вогонь тільки тоді, коли їх фокусує лінза. Тому це є теж так важливо, що наша дія є сфокусована на головних завданнях, що ми не розпорошуємося на безліч речей, витрачаючи енергію, яка ніде не дасть результату, а ми справді зосереджені на головному. Ця дія має бути теж мудрою, в тому сенсі, що ми кажемо сім разів відмір. Тобто вона має бути ефективною з точки зору методології, з точки зору використання технологій при потребі. Вона має бути така, яка має найвищий шанс дати плід, а не просто робити будь-що. Це має бути мудра дія, продумана дія, виважена дія. І ця дія, звісно, має бути енергоефективна. Це означає, що для ефективної дії нам є дуже важливо балансувати цей цикл витрата енергії, але тоді дія, яка веде до відновлення, до відновлення сил, до наповнення нас ресурсами, щоби тоді знову їх скерувати в ефективну дію. Ще одна характеристика ефективної дії – це те, що вона має бути терпеливою, такою, в якій ми не виснажуємося і в якій ми демонструємо витривалість. Цю витривалість, про яку говорить Франко, коли він запрошує нас «лупайте цю скалу». Ця витривалість, про яку говорить митрополит Андрей Шептицький, коли він каже не потоком голосних слів, а тихою, невтомною щоденною працею любіть Україну. І оця якість невтомності, ця якість витривалості є дуже важлива, тому що багато дій – це справді щось, що нам треба повторювати щоденно, часом довгий час.
І нам є так важливо бути невтомними в цій дії. Ми знаємо часом цю проблему, як там 31 грудня ми створюємо великі списки, все, що ми хочемо робити по-новому у новому році, але потім ми це перестаємо робити вже там до середини січня. Багато дій – це маленькі кроки, які нам треба робити знову і знову. І тому є так важливо, щоб ми могли перетворити теж мудру, ефективну дію у хороші звички. Бо хороші звички – це те, що ми готові робити з дня у день, з дня у день, такими маленькими кроками, торуючи довгу дорогу. І, звісно, ефективна дія – це теж дія разом, це співдія. Тому що разом ми можемо зробити значно більше, ніж кожен з нас окремо. І є дороги, які ми можемо подолати тільки разом, тільки об'єднуючи наші зусилля. Є дії, які просто інакше є неможливі. Тому це теж так важливо, що ми вміємо не лише діяти наодинці, але ми вміємо співдіяти. І отак співдіючи, ми стаємо великою силою. Тому що, об'єднуючи наші зусилля, ми демонструємо тоді величезну стійкість і витривалість на рівні команд, спільноти, народу, і ми можемо проходити через дуже складні випробування. А об'єднуючи зусилля як людство, ми можемо теж разом долати важкі, складні глобальні проблеми, які є на земній кулі, будучи підтримкою один одному, різним народам, в різних куточках землі, в різні часи випробувань. І підсумовуючи, повертаюся до цієї чудової цитати Ейнштейна, що життя схоже на їзду на велосипеді. Щоби втримати рівновагу, нам потрібно рухатись. Щоби бути стійкими у випробуванні, нам необхідно ефективно діяти.